Зокрема, він був проти визнання українськими Криму, Півдня та деяких територій лівобережжя України. А от і нотки Путіна заграли у всій красі. От що він писав з цього приводу. «Брати, не треба цього жорстокого розділу. Це затьмарення комуністичних років. Ми разом перестраждали радянський час, разом потрапили в цей котлован, разом і виберемося», переконував Солженіцин, згадуючи і вигадане спільне походження від Київської Русі, і змішані шлюби, і регіони, де немов би зроду старої України не було, як дике поле кочівників, Новоросія або Крим, Донбас. Однак є і інша думка. Деякі дослідники, зокрема Вадим Скуратівський, вважають, що закиди про українофобію Солженіцина є перебільшеними, оскільки той першим ризикнув у підцензурній літературі створити зворушливий образ українського селянина-бандерівця.